У Львові вже стало доброю традицією. Це в шосте оголошено конкурс на визначення кращого двірника міста Львова. Зазвичай це робиться в переддень Дня працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, котрий ми традиційно відзначаємо в третю неділю березня. По місту лише в комунальних підприємствах, які обслуговують житловий фонд, на сьогоднішній день працює дві тисячі сто шістдесят шість двірників. На жаль, ми маємо біля трьохсот вакансій. Заробітна плата не є високою. Разом з нарахуваннями це складає біля дванадцяти тисяч гривень на сьогоднішній день. І, відповідно, залучити людей є доволі складно до цієї роботи. Тому на зараз ми маємо середній вік двірника на комунальних підприємствах шістдесят один рік. Тобто ми розуміємо, що якщо комусь сорок, то комусь вісімдесят. От. Праця ця, безперечно, є надважливою, оскільки вона забезпечує як і естетику, належний вигляд нашого міста, так і десь і санітарно-гігієнічні вимоги. Просимо мешканців міста бути активними, висувати кандидатури своїх двірників, голосувати для того, щоб статистична вибірка була якомога ширшою і якомога більше людей дізналися, ну, власне, двірників, що люди про них знають, люди їм дякують.
Конкурс розпочав свою історію з дві тисячі вісімнадцятого року. Як завжди, він буде складатися з двох частин. В першій частині, яка стартувала сьогодні, буде тривати до понеділка, дев'ятої години ранку. Ми приймаємо кандидатури двірників, які можуть брати участь безпосередньо в конкурсі. І вже на другому етапі, який стартує з вівторка одинадцятого числа і до шістнадцятого числа включно, буде проходити голосування, де кожен мешканець міста може віддати свій голос за того чи іншого двірника, якого він вважає найкращим. Після того, як буде визначено переможця, відповідно, буде, як завжди, переможець і переможці по кожному з районів міста. Відповідно, кожен з них отримає цінні нагороди, про які буде повідомлено згодом. Подавати заявку може будь-хто, але, відповідно, це мають бути двірники, які працюють на території Львівської громади, тобто з будь-якого району міста Львова.
А де можна подавати заявку?
Виключно на сайті, на сторінці гарячої лінії міста в мережі Facebook.